Вітання, вельми шановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. І так, сьогодні трошки інакше привітання, аніж завжди. Я знаю. Це зв'язано з тим, що до мене звернулось декілька військових для того, щоб я допоміг їм розповсюдити збір. Тому зараз отут ви бачите банки, і в описі під відео, будь ласка, будь ласочка, задонатьте туди. Це дуже і дуже важливо. Я розумію, що не у всіх є можливість, але хоча б гривню, 2, 3, 5, скільки можете. Це особисте прохання від мене. А тепер давайте до Resident Evil. Ну, я думаю, першу мою відеовставку ви побачили і зрозуміли, що потрібно донатити. Єдине, що я не упомянув про ці збори, те, що вони від досить близьких мені і, мені здається, вам людей. Збір на автівку від родини моєї класної керівнички, яка була моєю же ж вчителькою української мови та літератури. То саме завдяки цій людині я можу отак от каламбурити, як я можу. Інший збір від підписника, який зараз на південному фронті нашої держави. Тому не полінуйтесь і задонатьте тих декілька гривень, якщо у вас є можливість. А якщо ні, буду вдячний навіть розповсюдженню чи цього відоса, чи просто зборів. Дуже і дуже дякую. Тепер давайте дійсно приступимо до гри. Це буде фінальна серія, де буде фінал цієї гри. І я вам скажу, що насправді потрібно було би проходити дві компанії одночасно, тобто компанію за Кейт і компанію за Леона. Але це я зрозумів вже в самому кінці. Тому всідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось смачного поїсти. Про що був президент Пива 2? Біохазард. Кінчили ми, до речі, на доволі цікавому моменті. Наш головний персонаж, тобто Леон, разом з Адою спускаються в так зване гніздо.
Гніздо парасольки, або, якщо сказати іншими словами, гніздо пісюна черепахи. І не гугліть це, будь ласка. Достатньо того, що я тут це вже сказав.
Коротше кажучи, ми забираємо в Ади оцей от браслет, який дозволяє нам проходити двері першого рівня допуску. І тепер нам потрібно без жартів шукати ще 2 чи 3 рівні. І якщо ви думаєте, що це дуже і дуже легко, то як би не так. Тобто браслет другого рівня ми можемо знайти просто в кімнаті. Там рука отак звисає і тримає нам браслет. Явно не дуже жива рука. То для того, щоб дістати браслет третього рівня, то нам потрібно зробити такі маніпуляції, які
Я навіть, я не знаю, як це описати насправді.
Давайте для початку я вам нагадаю, навіщо ми взагалі шукаємо якісь браслети і якісь рівні допуску. Коротше кажучи, в цьому от гнізді,
що є насправді підземною базою парасольки,
ми маємо знайти штам G-вірусу для того, щоб мати хоча б якісь докази в тому, що це саме Амбрела, тобто парасолька, змусила людей ставати зомбаками. Ну як, не змусила, але через них це все, коротше.
Що чесно, мені здається, що я потроху з розуму сходжу. Тому що підземна база парасольки — це, якийсь, я не знаю, початок анекдоту чи що?
Менше з тим. Для того, щоб дістати браслет третього рівня, нам потрібно піти в ботанічний сад. Там ми спостерігаємо картину, де рослина чомусь прибила до скла людину, і в руці цієї людини якраз є браслет третього рівня допуску.
Я одразу скажу, горіння тут буде не менше, аніж в Dark Souls. По декільком причинам.
Основна причина мого підпалу була через те, що тут дуже і дуже погано оповідається і хоча б якийсь лор, або хоча б то, що відбувається в грі. Так, ми можемо зрозуміти маленьку частину, послухавши просто катсцени. Але якщо ти не слухаєш катсцени або, не дай Бог, не розумієш англійської мови, якби, ну, все, гра для тебе закінчена. Тому що для того, щоб роздобути оцей от браслет, нам потрібно розшифрувати два коди. Один з них ми можемо знайти прямо зверху на люку, в який ми маємо зайти, а в іншому же ж написано тільки два символи. І тепер дивіться.
Вони написані якоюсь, я не знаю, клінгонською мовою чи щось таке. Ну, коротше, вона не легша, ніж ельфійська мова з Володаря Перснів або способу оповідання в аніме Атака Титанів. Ну, чесно. Я хочу зрозуміти, що особисто я не зрозумів зовсім нічого.
Якщо перший шифр ти можеш просто вписати в цей декодер, то другий шифр — це просто щось неможливе. Дивіться, у нас є 9 символів. Комбінацій, відповідно, 9 в четвертому степені. Тобто багато. Навіть якщо взяти половину, що початок ми знаємо. Комбінацій все рівно до хіра, але ти їх маєш якось розгадати. І дивіться, без Ютубу я би це не пройшов взагалі ніколи, ніяк і ні за що. Менше з тим, оцю штуку ми робимо для того, щоб розприскувач, який всередині того ботанічного саду, розприскував якусь там кислоту, яка випалить оці всі рослини. Відповідно, цей труп з браслетом впаде, і ми зможемо просто просунутись далі. Якщо говорити іншими словами,
це просте, блядь, затягування сюжету.
Я навіть не жартую, тому що для того, щоб зробити оцю субстанцію, яка має випалити ті рослини, ми також маємо потратити час на розгадування загадок. Я розумію, що це особливість всієї серії Resident Evil, але інколи їх просто стає занадто багато на один квадратний метр. І дивіться, для того, щоб роздобути оцю субстанцію, нам потрібно розгадати як мінімум три загадки. Перша – це загадка самого оцього люку, щоб отримати хоча б ту субстанцію. Друга – це загадка в принципі кількості тої субстанції на квадратний метр. Третя – це загадка з електромагнітними хвилями, де ти маєш взламувати замок для того, щоб пробратися в якусь термолабораторію, щоб охолодити от той субстрат. І враховуючи, що це вже кінець гри, ну, якщо чесно, екшену занадто мало.
Там були деякі моменти з лизунами. <laughs> Звучить, ніби я в літній табір попав. Деякі моменти з лизунами. Фу, господи боже. Ти, блядь.
Би там не було, роздобули ми оцей от субстрат, чи я не знаю, оцю от, коротше, суспензію якусь. Тепер ми маємо її охолодити. Щоб її охолодити, маємо пройти якраз оцих от двох лизунів, що я казав.
Роман, тобі 26.
Якщо чесно, їх потрібно вбити, тому що по-іншому ти по тому коридору повз них не пройдеш зовсім ніяк. Я, попри те, що навіть там помирав, все рівно страшився того, як вони на мене випадали. Після оцих от всіх штук ми йдемо в ботанічний сад, заряджаємо оцю от суспензію в апарат, який це все розбризкує, він розбризкує, і моментально всі рослини вимирають. Тепер хочете подивитись на цю проблему з трошечки іншої сторони.
Як ми могли просто оминути всі ці проблеми? Рішення цієї проблеми я скажу буквально одним словом. Вогнемет.
В нас є, сука, вогнемет. Ми можемо просто випалити ті рослини, почекати, поки вони догорять, і оцей чувак впаде сам. Все. Нам не треба ніяких суспензій, ніяких загадок, ніяких розгадок клінгонської мови, блядь. Все це просто робиться для того, щоб розтягнути сюжет, для того, щоб AAA гра, така як Resident Evil, виглядала трохи довшою. Але це робиться настільки штучно, що, якщо чесно, в мене настільки підгорало, що це просто піздець. Попри те, що я навіть читав нотатки і дивився ті всі записи, які мені траплялись по дорозі, я все одно до кінця не розумів, що спонукало оцього Вільяма Біркіна не віддавати роботу, над якою він працював для корпорації Umbrella, корпорації Umbrella. Ну дивіться самі, він спочатку самого знав, над чим працює. І коли прийшли забирати вже готовий продукт люди, які дали йому гроші для того, щоб він цей продукт в принципі зробив, він сказав, що не буде віддавати взагалі роботу свого життя, тому що, ну, він не хоче цього робити. Тобто, через оцю одну людину померло ціле місто. Якщо ви не згодні з цією думкою, то я з радістю послухаю ваші теорії і розповіді в коментарях. Можливо, я дійсно щось говорю не так. Саме тому чекаю вас там. Коротше кажучи, ми забираємо оцей от браслет третього рівня допуску. І тут появляється тиран. І скажу одразу, він засуває нам паяльник в сраку.
Тому що, ну, я по іншої якоїсь аналогії знайти не зміг. Я його, по-перше, настрашився, по-друге, це було настільки несподівано, що це просто піздець.
А по-третє, коли я пробував забрати міст, щоб він більше не пройшов на іншу частину, міст не забирався, попри те, що в мене вже вищий рівень допуску, аніж потрібно для того, щоб випустити цей міст. Тобто гра нам зразу каже, ти з ним ще побачишся і не раз.
Я не буду казати, з чим рифмується і не раз, тому що я не така людина. Підарас.
І перед тим, як дістатися до цього зразка, у нас буде boss fight. І boss fight буде з босом, з яким у нас вже було два boss fight и, себто це третій. І я вже нічого не буду казати за backtrack.
Але, блядь, ну третій бій з тим самим босом, і тобі знову ж таки потрібно розбивати йому очі, які ростуть по тілу, для того, щоб потім просто надамажити багато йому в багато очей. Ну серйозно, ну Capcom, ну блядь, просніться трошки, постарайтесь.
Все. Я насправді не горю. Я просто декілька раз помер від цього боса, тому що в мене не було хілок. Але потім ніякої складності він мені не показав. Саме тому я вирішив спалити його тіло. Я не рейджив, я просто вирішив спалити тіло, тому що в одній з записок писало, що поки тіло не чорне, то зомбак в принципі може вставати і функціонувати.
Його, а Ютуб не сприйме це як расистський жарт, бо тому що це був не він. Ну а тепер він. <laughs> <laughs> Я сам себе зариваю.
Як би там не було, ми продовжуємо рухатись далі і нарешті дістаємо той самий зразок, за який ми так боролися протягом, мені здається, всієї гри. Ще одна особливість, яку я забув розказати. Оцей от бос, з яким ми билися протягом всієї гри, це Вільям Біркін, тобто цей вчений, який і виробив цей G-вірус. Чого він нападає на нас, не зрозуміло, адже Леон хоче просто справедливості, він хоче, щоб корпорацію Umbrella закрили. Але він не питається нічого, він просто нападає на нас, тому що ніхто не має права забрати моє золоце.
Це Голум Resident Evilівського розливу.
Виявляється, що це Аннет, також Біркін, і вона його, в принципі, рятує ціною свого життя. Вона пробує його там прискати якоюсь кислотою, пояснює нам, що Ада насправді не агент ФБР. Як виявилось, наша азіатська коханка насправді не працює в ФБР. Вона працює найманцем. Конкретно зараз їй платить Umbrella за те, щоб вона притягнула оцей от G-вірус до них, тому що вони хочуть зробити з цього біологічну зброю. Тобто тепер ми не можемо ніяк віддати цей вірус Адді, але вона стоїть і чекає нас на мосту. І знову ж таки, вона просто стояла і чекала, поки ми там билися з кимось, поки т.д., т.п., поки... Ну, типа, а що за приколи тут такі? Ну і Леон підходить до неї вже з претензією, типа, а я знаю, що ти дроч.
<laughs> Ну ні, ну я не така людина. <laughs> Ні, я іменно така людина. Ні, дивіться, я не така людина, я людина спокійна. <laughs> Ні, ну якби він підходив дійсно цієї фрази, то було б смішно.
Коротше, під час розмови Адди з Леоном про те, що вона найманка і взагалі хто вона така, в неї вистрілює Аннет. І от, ну, вона була поранена, і, судячи по всьому, в неї був поламаний хребет, тому що Біркін дуже сильно зжав її в себе в руці. Чи завадило це нашій Аннет встати і пройти, ну, метрів десь, напевно, 100 по тому мосту, по попередньому мосту і по кімнатах? Ні, не завадило. Я не знаю, вона якась супергероїня, коротше. Після того вона просто померла. Тепер слухайте основну фішку. Після того, як ми забрали останній зразок G-віруса, і він розбився, до речі, там в тій амбреллі, чомусь на цій базі активізувалась самоізоляція.
Яка самоізоляція? Тож 19-й рік пройшов давно вже. 4 роки. 4 роки тому?
Активізувалось самознищення. І починає розвалюватись міст. Ну, що я можу сказати? Насправді нічого. Я просто покажу вам сцену, в якій Адда, в принципі, помирає. Чи не помирає? Тут взагалі я не впевнений, що хтось в Resident Evil помирає назавжди. Ну, хтось з головних персонажів.
Це як в надприродньому, насправді.
Коротше, нам дається таймер на 10 хвилин. І тепер ми маємо вибратись. Але для того, щоб вибратись з підземної якоїсь бази, Леон вирішує чомусь йти вниз, а не догори. Ну я розумію, що він старається пройти і вилізти десь, напевно, що зі сторони Китаю, ну якщо так порахувати, але ну.
Що ти робиш, Льоня? Ти єбанутий, тобі треба до гори.
Ну коротше, під час оцього от спуску, який я насправді не розумію, для чого взагалі робився, ми заходимо в кімнату охоронців, де є багато камер, і відповідно ми бачимо когось на камерах. І це виявляється Кейт. Ми з нею зв'язуємось через відеозв'язок, а не буквально, і продовжуємо наш шлях вниз, тому що вона виявляється біля якогось ліфта, який тепер буде нас піднімати до гори. Тобто ми зараз прямуємо максимально вниз для того, щоб вибратись максимально до гори.
Логіка відсутня в всій, блядь, фразі.
Ну і по дорозі вниз ми зустрічаємо тирана, який нас скидає на поверх нижче, що нам допомагає, тому що насправді ми прямували на той поверх для того, щоб почати спускатись на ліфті вниз, для того, щоб дойти до ліфту,
який, блядь, нас повезе до гори. Що за єбанина? Ні, дивіться, я дуже сильно старався не горіти, але це вже неможливо. Ну що це таке? Ну хто придумав цю хуйню? Поставте просто два боса підряд і все. Закінчилась на тому гра. Він просто на ліфті, який в основній базі піднімається до гори. Чи у вас всі працівники в Амбрелі такі сильні тіпи, які, блядь, спускались тими їбучими сходами вниз, чи там ліфтами, і ходили, шукали по базі ліфт, який може вивести їх до гори? Ну ви що, зовсім хворі? Які, блядь, які архітектори то робили? Який дебіл то рив для початку, а друге, хто конструював ліфти? Чому ліфт має режим тільки вниз, блядь? То що за одноразовий, сука, ліфт? І так, я дійсно зараз просто горю, тому що це просто розтягування часу за допомогою навіть не бекстреку, а за допомогою ідіотизму, сука. Тут ще в кінці буде босфайт з тираном на ліфті,
який 2 на 2 метра, і для того, щоб від нього ухилятись, треба просто бігати від нього. А так як в мене були патрони тільки до пістолета, то я як дебіл в нього стріляв з пістолета тільки. І аж потім, коли ми його добили, на нас впала ракетниця від якогось вибуху, і ми за один вибух з ракетниці його вбили. А тепер знаєте, що він нелогічний? Тому що перед тим була кімната чи то поверх, де починались вибухи прямо біля лиця оцього от нашого тирана. І йому хоч би хуй. А тут від вибуху ракети його просто розпердолило. Ну як сказати, він просто розлетівся на шматки. І особисто для мене це навіть не те, що недопрацювання якогось сценарію чи чогось такого. Це просто розтягування часу. І можливо, це через те, що це ремейк, але ремейк має щось перепрацьовувати. Тобто ви могли принести щось своє, а не просто копіювати гру, яка вийшла в 99-му році чи в якому там.
Ну блять, ну болить, горить і дуже пече. Все, я спокійний.
Після того, як ми розібралися з тираном, ми добралися до ліфту, який тепер буде нас вести до гори.
Бля, я спокійний, Рома.
І насправді це вже кінець гри, що не може мене не тішити. Чи буду я проходити всю серію? Я не знаю, чесно. Бажання дуже сильного немає, тому що якщо там все так само, як і тут, то, ну, не хочу, не буду. А якщо ви скажете мені в коментарях, що там щось по-іншому, або зроблено якось по-іншому backtrack, чи щось інше, то я з радістю б її пройшов. Ну і в кінці Леон і Кейт з якоюсь малою дитиною, про яку ми нічого не знаємо, тому що компанію за Кейт я навіть ніколи не пробував проходити, прямують до гори. І Леон каже фразу, що він не думав, що він буде сумувати за Аддою. І я насправді його розумію. Вона, по-перше, красива, по-друге, чесна, по-третє, вона поставила йому руку на коліно. Коли тобі дівчина ставить руку на коліно, то ти почуваєш себе якось, ну, особливіше. А тут не зрозуміло, що в нього вийде з тою Кейт, а за дитину я навіть говорю.
Який єбанутий гумор. <laughs> Почекайте. Фух.
Ну коротше, отак от закінчився Resident Evil 2 Biohazard. В кінці цього відео я хочу подякувати всім спонсорам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee або в Ютубі. Продовжую працювати і витрачати свій час на цей контент саме завдяки таким людям, як ці спонсори. Їхні імена ви можете бачити зараз на екрані. Якщо ж ви хочете приєднатись до спонсорського складу мого каналу, то всі посилання ви можете знайти в описі під відео. Окремим дякую хочу виділити людей, які дуже і дуже сильно підтримують мене і мій контент. Це Обівін, він же ж Даня Романюк, і Олександра Кузнєцова. Вона же ж Олександра Кузнєцова. Ну а тепер по традиції. Харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше – слава Україні!